Христове, зволь прийняти слуг Твоїх, що посвятилися Тобі. Нехай ці металики, які вони прийняли, і запалені свічки, які тримають у своїх руках, будуть заохотою до боротьби зі злом і завдатком вічної нагороди в небі. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Господу помолімся. Господи, помилуй. Всі разом. Ісусе, Спасителю наш, джерело любові і милосердя, з вдячності за Твої ласки, передовсім за дар Пресвятої Євхаристії, посвячуємося Тобі цілковито на славу Божу і для спасіння людей. Обіцяємо ширити почитання Твого Божественного серця. Обираємо собі за матір пречисту Діву Марію, царицю апостолів. Постановляємо наслідувати її любов до Бога і до ближніх та почитати її непорочне серце. Найдорожчий Ісус, прийми цю нашу посвяту і зволь нам її виконати. Непорочне серце Марії, освячує. Старанно припавши перед Тобою, о Божественне серце Ісуса, відновляємо пожертвування.